Хочу, щоб мій батько повернувся.
Якомога швидше. Нехай це здійсниться. Давайте ми поплескаємо їй. Так, а в тебе яка мрія?
Закінчиться війна, повернутися додому.
Ой, класна мрія.
Веселі руханки, малювання хною та створення фігурок із повітряних кульок. Всі ці активності організували в Охтирці на відкритті дитячого простору в Охтирському молодіжному центрі. Готували проекти з квітня. Розрахований він на вікову категорію від чотирьох до сімнадцяти років, розповідає голова громадської організації «Охтирський молодіжний центр» Радіон Дубровка.
Тут ми робимо і укриття, тут ми робимо і мобільна бригада у нас виїзна працює, тут у нас працює кейс-менеджмент. В рамках цього проекту ми ще будемо навчати вчителів, т'юторів для того, щоб вони, скажімо так, більше знали і більше відповідали правам захисту дітей.
Таїсія Василенко працює у виїзній бригаді. Розповідає, побували в Комишанській та Грунівській громадах. З дітьми займається психолог, працює репетитор, т'ютор. Команда шукає різні підходи та варіанти допомоги.
Легше працювати з дітьми, які відкриваються і на питання відкрито відповідають, тоді ти більше розумієш їх проблему.
Окрім психосоціальної підтримки, говорить Таїсія Василенко, в проєкті передбачена підготовка до школи дітей від чотирьох до шести років, заняття з англійської мови для дітей від шести до одинадцяти, ай ті-курс від дев'яти років, творчі майстер-класи, регулярні зустрічі з поліцією та безпекові лекції, квести, квізи, ігротеки. Одна із учасниць заходу Вероніка Тіщенко приїхала, розповідає, з Харкова в Охтирку до бабусі.
Я знайшла дуже багато друзів тут. Мене то знайомили там, і я можу сама познайомитися.
Мені хотілося, щоб знайти більше друзів, тому що зараз їх також багато. І либо мої старі друзі на великому розстоянні.
Валентина Лохвицька – переселенка з Великої Писарівки. Їхня родина, говорить, змінила чотири місця проживання. Зупинились в Охтирці, де зараз працює її чоловік. Прийшла на свято з сином та донькою.
Старшому хлопчику дев'ять років, маленькій дівчинці три. Я, до речі, дуже здивована, бо нашій <laughs> маленькій дівчині дуже сподобалося заняття, яке проводили сьогодні для нас міньйони та працівники центру.
Важливо знайти підход до діток, вони бувають різні, зацікавити їх, заохочити, стати для них другом.
Сподобалися міньйони, як вони виступали. Мені подобалося малювати хною. Саме більш мені сподобався ось цей малюнок. Ось.
Це мені моя мама намалювала, це також мама, це я сама. А татко мій зараз на війні, а мама зараз тут. Мої плани на майбутнє – знайти собі гарну роботу і построїти собі дом.
Проєкт «Простір дружній до дітей» фінансує фундація Ukrainian Humanitarian Fund, говорить координаторка проєкту Роберта Вигівська. Центр заохочує відвідування занять всією родиною. Реєстрацію здійснюють у соцмережах. Всі активності безоплатні для учасників.
Відбувалося відкриття Були запрошені дітки внутрішньо переміщених осіб на розважальну програму. Кожної п'ятниці або суботу буде дайджест виставлений заходів на наступний тиждень і прикріплено до цього відповідне, відповідне посилання.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.